Неділя, 27 квітня, компанія Green Way працює. І що? Volvo V60 в резерві. Чому? Тому що сьогодні неділя, МРЕО не працює, а люди з Києва і хочуть зразу переоформити. Приїхали, подивились, протестували, перевірили. Дуже сподобався цей автомобіль. Volvo V60, рестайлінг 1,6 D2 D. Залишили завдаток. Бачите, резерв. І вівторок переоформимо цей автомобільчик. І тепер, що у нас є в наявності? Дуже-дуже багато Volvo V40, V50, різні двигуни, V50, ще одна V50, 1,6, ще одна V50 з двигуном 1, 2.0 на автоматі, S40, Megane 16 року класний, бензинова Volvo. 1,6 бензиновий двигун, кому потрібно. Дизель на D5, повний привід на автоматі. Рестайлова. Дуже-дуже багато вибір Volvo. І не тільки Volvo. Там ще є XC60. Я анонсую, друзі, що понеділок, вівторок будуть заїжджати свіжі поставки. Багато автомобілів заїде. Багато ми продали на цьому тижні і багато завеземо. Різні моделі. І V60, і Renault Grand Scenic ще один приїде, такий же самий, як був проданий вчора. Тому буде що вибрати. Тому підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям і приїжджайте, дивіться, тестуйте. Кожен тиждень нові поставки. Щось цікаве кожен тиждень ми привозимо. На цьому все. А в неділю ми працюємо. Телефонуйте, приїжджайте. До речі, зараз приїдуть люди, теж дивитись, телефонували. До зустрічі!